Вводили. Ой, дуже сильно зараз втручаються, намагаються поставити розсорки, агресія, щоб були дуже сильні сварки. Перечу весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть. Угу. Постійно лізуть, це вже з минулого і зараз повторюють, агресію ставлять, розсорку ставлять на уход, на розлучення. Заперечую весь негатив, убираю. Вам вдається, чи може ви чистки робите, або якісь відвідуєте храми, місця сили. У вас янголи-охоронці постійно захищають, рятують, допомагають врятувати ці відносини. Но більше всього полюють на фінанси, на якісь нерухомість, майно, на гроші, на ресурси. Те, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так і є. Заперечую розлучення, розводи, закривають шляхи повністю, щоб ви не спілкувалися, навіть не, не контактували ніяк повністю. І вам, щоб не було підтримки, допомоги. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Відсікаю ворога на віки вічні, всі, хто на вас позаряться без рук. Без ніг, без голови останеться, все погане, все лихе, що роблять, на себе забирають, буде так і так є. Все лихе, все погане на себе забирають одразу же. Знімаю всі остуди, отвороти, розсорки, аморочки, порчі, кладовицькі магів, вінець, безшлюб'я знімаю, порчі на самотність знімаю, руйную всі кладовицьку магію, всі вінчання на мерцях анулірую повністю, все знімається, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на спілкування. Більше немає жодних перешкод. Ви спілкуєтесь, радієте, кохаєте.